Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, дочекалися на День Соборності 22 січня 2024 року президент видав указ про, так би мовити, етнічні українські землі в Московії. Ну, там одразу, в тому числі і в Московії, з'явилися такі публікації, що це нічого не міняє. Ну-ну, <laughs> нічого не міняє. Що перше було? Слово. Так. І слово було Бог. Так що, якщо ми вже заявили, подивіться, ми ж скільки років терпіли, я не знаю, мабуть, нікому було підказати, а може, підказували, та президенти не реагували, так, на те, що, ну, московити ж постійно називали: оце наші землі в Україні, оце Новомосковія, <laughs> тобто Новоросія, це Малоросія, це там Донбас, який бомбили, там, оце Крим, оце все наше. І малювали мапи відповідні. Так. І ці мапи по світу розійшлися із Кримом, тепер уже із отими захопленими землями друкують за кордоном. Чому? Тому що в Москві друкують, а в нас <laughs> чому не друкують? Ну, тепер є указ, і в нас є офіційні підстави для того, щоб друкувати відповідні мапи. А в нас картографічна служба, я ж географ, працюю на географічному факультеті. У нас є кафедра геодезії і картографії, є відповідний відділ в Інституті географії Академії наук, є в нас відповідні вже технічні установи, картографічні фабрики і таке інше. Вже тепер ми маємо цілком законні підстави для того, щоб друкувати мапи України із етнічними українськими землями. Так. Щоб весь світ бачив. Тому що, ну, от ми чомусь вважаємо, в нас такий є не знаю, така думка, чи я не знаю, чи щось таке неймовірне для мене, що ми вважаємо, що те, що ми знаємо, знає весь світ. Нічого подібного, нічого він не знає. Так. Йому треба просто в очі, під ніс підсунути от оці всі картосхеми, друкувати їх, в тому числі і на міжнародній арені, і в Організації Об'єднаних Націй, і в ЮНЕСКО, і в тих чи інших установах, на всіх форумах, які є. Наші дипломати тепер мають цілком законні підстави для того, щоб показувати оці всі землі українські і показувати, що впродовж століть Московія здійснювала геноцид проти української нації, захопивши українські етнічні території, де проживають українці, знищуючи українську ідентичність там, намагаючись перетворити їх на московитів, що не відповідає їхній генетиці абсолютно. Це ж не андрофаги. Так, люди, які живуть на Стародубщині, частина Курської, половина Білгородської області, частина Воронежської області, частина Ростовської області, частина Кубані, частина Ставрополя, наприклад, ті самі терські козаки. Я ж пояснюю тут на пальцях, що всі козаки мають українське генетичне походження. У них українська генетика. Не було ніяких інших козаків. Це суто українське поняття і явище. Козацтво, лицарство. Це йде у нас від сарматів, славних лицарів великих. Так, і це, оцей указ президента, це крок в абсолютно правильному напрямку. Показати, як нас упродовж століть московити андрофаги знищували. А оце, що я кажу андрофаг, ніхто не хоче бути андрофагом. Оце те, що я недаремно я кажу про те, що ми повинні перейменувати Верховною Радою, ну хоча б указом президента, Росію на Московію андрофагією, а московитів на московитів андрофагів. Тоді буде всім зрозуміло. І українці, якщо ті, які живуть на Кубані, там, на Дону, В інших областях, які прилягають безпосередньо до України, зрозуміє, вони не захочуть бути андрофагами, тобто людоїдами. Нащадками людоїдів, вони ж не є, це ж треба пояснювати людям. Ну, знову ж таки, ми чомусь вважаємо, що це все вони мають знати. Та ми не знаємо, тому оцей канал, він і є для пояснення. Я, як професор кафедри географії України, займався цим десятками років. А тепер я видаю оцю всю інформацію і в тому числі наукові підстави для того, щоб зрозуміли і ми, і наші брати українці, яких там перетворювали, і прізвища міняли, і паспорти, і все останнє. Це ж, ну я ж знаю це все, я ж це все досліджував. Білгородщина особливо найбільше постраждала, коли там їм міняли паспорти і писали національність з українця на московита. Але ж <clears throat> для цього треба щось робити. А щось робити, я підказую, що робити. Оце перший крок уже зроблений, і step by step, крок за кроком, необхідно робити наступні кроки. Оце перейменування Московії, вона ж украла. Що таке Росія? Русія, як пишеться. Це ж вкрадено, це ж не їхнє. Це ці андрофаги взяли собі у 18 столітті тільки. І це треба міняти. Так, а хто буде міняти? Ми, нам треба міняти першими. Якщо ми не будемо цього робити, то хто тоді буде робити інший? Ми найбільш зацікавлені в цьому. Наша нація. І для того, щоб пояснити людям, що таке андрофаги. Так, московити андрофаги, Московія андрофагія. Це ж не ми самі придумали. Це батько історії Геродот. У нас є для цього наукові підстави, для того, щоб так перейменувати. Ви бачимо, нібито це не має значення. Я вам наведу приклад, я ж на пальцях пояснюю, по-простому. Скільки років ішла війна За те, щоб країна така, як Македонія, так не називалася. Чому? Тому що на Македонію і на македонців, цих лицарів, і на Олександра Македонського претендують греки, це їхнє. Так. А коли існує країна з такою назвою, так, коли у греків є область, оце те, що я говорю. І те, що зараз зроблений перший крок у цьому напрямку, правильний крок. А за ним треба зробити другий, третій, четвертий і п'ятий. Бачимо ми, яка війна тривала. Греція не пускала Македонію до Євросоюзу, до НАТО і так далі, поки вона не перейменується. Ви чуєте? А ви кажете, слово не має ніякого значення. Назва не має ніякого значення. Ось вам приклад. Не має значення. Поки ця країна не поміняла офіційно назву і на мапах не поміняли назву на Північна Македонія. Таким чином є і інша Македонія вже в назві, значить Південна, <laughs> яка знаходиться в Греції, то Греція дибки стояла. От вам показує як, коли нація захищає свої інтереси на мапі, в назві і всьому іншому. Абсолютно, здається, просто, але ж у нас не всім доходить. Тому я на пальцях пояснюю значення оцього указу, тому що там підняли крик, що значить це не має значення. Ось вам значення.